Дивіться наступного тижня у "Коханні без кордонів". Тяжка праця на чужині. Чию роботу оцінить Тетяна?
Не так я себе представлял, конечно, первую мою работу в Америке, но
Многие люди, которые здесь имеют огромнейший бизнес, они начинали с мытья пола в туалетах.
Заради кого вийшов на лід Марк-Ентоні?
Ми про Україну думаємо, коли ми граємо.
Марк, давай, ну!
Непорозумінь все більше. Чим Василь Борсук розлютив Людмилу?
Нащо ти тут тоді? Нащо я тут?
Ревнощі у Чикаго. Яку межу перетне Альона, щоб привернути до себе увагу Ігоря?
В страшном сне не мог себе такого представить.
Напруга зростає. Чим закінчиться протистояння між Танею та Дмитром?
Ты не умеешь проигрывать.
Что ты мне указываешь, что мне делать и как мне делать?